Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо дев'ятий варіант збірника завдань для підготовки до Д П А з математики. Отже, перше завдання. Яка з рівностей є правильною? Ми бачимо, що тут є неправильний дріб, прирівняний до мішаного числа. Давайте неправильний дріб перетворимо у мішане число. сім п'ятих. Щоб перетворити, потрібно чисельник поділити на знаменник. Тут мішається одна п'ятірка і остача два. Тому це буде одна ціла п'ятих. два на п'ять не ділиться, ми запишемо дроб. Тому з отих відповідей нам підходитиме варіант відповіді В. Ем, друге завдання. Латунь – це сплав міді і цинку, маса яких відноситься як три до двох. Для виготовлення шматка латуні потрібно триста шістдесят грам міді. Скільки треба взяти цинку, щоб виплавити такий шматок латуні? Отже, у нас є співвідношення. Щоб виплавити е, сплав латуні, ми беремо міді та цинку в пропорції три до двох. Тобто ми беремо три, три порції міді і дві порції цинку. Сказано за умовою задачі, що міді ми беремо триста шістдесят грам. Міді ми беремо триста шістдесят грам. Отже, тих триста шістдесят грам це становить три порції. Це становить три порції. Щоб знати величину однієї порції, ми ділимо на три. І це буде сто двадцять. Тобто одна порція – це сто двадцять грам. Три порції міді ми вже взяли триста шістдесят грам. Ще потрібно взяти дві таких порції по сто двадцять грам, але вже цинку. Тобто ми сто двадцять множимо на два, це буде двісті сорок грам. двісті сорок грам. Тобто нам потрібно взяти цинку двісті сорок грам. Ем, обчисліть значення виразу п'ять а мінус дві цілих п'ять десятих, якщо а рівне мінус нуль цілих дві десятих. Цей вираз ми вже бачимо, що спрощувати його не потрібно. Відразу підставляємо замість а його числове значення. Тобто п'ять помножити замість а мінус нуль цілих дві десятих Замість А мінус нуль цілих дві десятих і мінус дві цілих п'ять десятих. п'ять помножити на дві десятих, ми множимо десяткові дроби, не звертаючи уваги на кому. Тобто п'ять множимо на два, це буде десять, а в результаті відділяємо комою справа наліво стільки знаків, скільки є знаків після коми в двох множниках разом. Тому тут тільки один знак треба відділити. Тобто буде десять, один знак відділяємо, тобто буде один. Але ми множили додатнє число на від'ємне, тому буде мінус один. Мінус один і мінус дві цілих п'ять десятих, два від'ємних числа додаємо і ставимо знак мінус. Це буде мінус дві цілих п'ять десятих. Відповідь Б. Четверте завдання. Потрібно спростити ось такий вираз. А плюс два в перший множник і другий множник а квадрат мінус два а плюс чотири. Давайте пригадаємо собі формулу суми кубів. А в кубі додати Б в кубі. Розкладається на два множники. В першому, перший множник – це є сума тих двох виразів, а плюс Б. Другий множник – це неповний квадрат різниці тих самих двох виразів. Тобто а в квадраті мінус АБ без числа два, <clears throat> тому що це неповний квадрат, і плюс b в квадраті. Ми бачимо подібність цієї формули скороченого множення з нашим виразом. Тому ми його можемо перетворити як а в кубі плюс два в кубі мінус вісім. Мінус вісім. Якщо ми запишемо ось тут чотири як два в квад... як два в квадраті. Тут а в квадраті мінус два а плюс два в квадраті. Тобто це неповний квадрат е, різниці. І в результаті отримаємо два в третій степені, це буде вісім, мінус вісім е, буде нуль, залишиться лише а в третій степені. Це буде відповідь. Відповідь. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу. Ось ми маємо дріб, вісім в чисельнику корінь з двох в знаменнику. Щоб звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу, нам достатньо лише домножити, скористатись основною властивістю дробу, домножити чисельник і знаменник на корінь з двох.
Корінь з двох помножити на корінь з двох – це буде число два. А в чисельнику буде вісім корінь з двох. вісім і два скоротимо на два, тут залишиться чотири, тут один. В результаті ми отримаємо чотири корінь з двох. чотири корінь з двох. Відповідь А. Знайдіть значення виразу шістнадцять помножити на два в третій в чисельнику і в знаменнику два в другій помножити на мінус два в четвертій степені. Нам потрібно, щоб знайти значення виразу, ми можемо виконати е, спрощення методом перетворення отих степенів зведенням до однакової основи. шістнадцять можна подати, число шістнадцять можна подати як два у четвертій степені, помножити на два у третій степені, знаменнику два в другій степені, а мінус два в четвертій степені, результат буде додатній, буде шістнадцять. Тому ми можемо записати, що це буде те ж саме, що і, е, що і два в четвертій. Мінус два в четвертій те ж саме буде, що і два в четвертій степені. Ось, і тепер бачимо, що два в четвертій, два в четвертій скоротиться. два в третій поділити на два в другій, ділення одна степені з однаковими основами, показники віднімаємо. Це буде два в степені три мінус два, то в першій степені. Це буде рівне два. Відповідь. Ем, сьоме завдання. На тарілці лежать чотири яблука і дванадцять слив. З кількома способами з тарілки можна взяти пару фруктів, одне яблуко і одну сливу. У нас є чотири яблука і дванадцять слив. Ми можемо взяти, наприклад, перше яблуко з першою сливою, або з другою, або з третьою, з будь-якою з ось тих дванадцяти слив. І так само друге яблуко з будь-якою з наявних слив, і третє, і четверте. Тобто, щоб знайти всі можливі варіанти, ми всього лише кількість яблук перемножуємо на кількість слив. Тобто ми кожне яблуко можемо скомбінувати з кожною сливою. Це буде сорок вісім можливих варіантів вибору. Відповідь А.
Восьме завдання. Нам потрібно розв'язати ось таку нерівність. Х квадрат мінус два х мінус п'ятнадцять більше рівне за нуль. Ми розв'яжемо, розкладемо ліву сторону цієї нерівності на квадратний тричлен, розв'язавши це рівняння за допомогою теореми Вієта. Ми знаємо, що добуток коренів це буде рівний вільному члену, х один помножити на х два має дорівнювати мінус п'ятнадцять, а сума коренів має дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто мінус b. х один плюс х два має дорівнювати мінус b. B в нас рівне мінус два, то мінус b буде рівне два. Отже, нам тут підходять числа х один дорівнюватиме мінус три, а х два дорівнюватиме п'ять. Мінус три помножити на п'ять буде мінус п'ятнадцять, мінус три додати п'ять буде рівне два. Запишемо наше рівняння у вигляді квадратного тричлена, тобто це буде х плюс три помножити на х мінус п'ять буде більше рівне нуля. Нанесемо е, точки перетину графіку на вісь О Х. Тут у нас буде мінус три, тут у нас буде п'ять. Нерівність не є строгою, тому колечками зафарбовую. Вітки параболи, графік цього, цього рівняння нерівності будуть, буде парабола, і вітки параболи будуть напрямлені вгору. Ми це бачимо, що по тому, що старший коефіцієнт біля х квадрат число є одиничка, тобто додатнє, тому вітки параболи напрямлені вгору. Ми визначаємо, де наша функція, ось весь цей вираз, весь цей вираз, це є значення y. Функція, тобто ми шукаємо, де наша функція є більша рівна за нуль. Більша рівна за нуль – це оті вітки, що напрямлені вище осі О Х і напрямлені вгору. І вітки, що вище осі О Х і напрямлені вгору. То ікси нам підходять лише ось, що знаходяться по краях від тих віток, а тут нам не підходять. Тому ми беремо відповідь від мінус нескінченності Від мінус нескінченності до мінус трьох включно, тому що це не строга нерівність, і об'єднано з, з проміжком від п'яти включно до плюс нескінченності. Ось це буде відповідь. Відповідь нам підходить Б. Дев'яте завдання. За якими елементами рівні трикутники Д О А і С О Б? Д О А і С О Б. Якщо кут А Д О дорівнює кутові Б С О. Кут А Д О, ось цей кут, рівний кутові Б С О, Б С О, ось цьому. Також відомо, що Д О дорівнює О С. Д О, ось ця сторона трикутника першого, дорівнює стороні О С другого трикутника. Ось. Тому рівність цих двох трикутників можна доказати за, за стороною та двома кутами. За стороною та двома прилеглими кутами. Тому що одна сторона і один кут відомі за умовою задачі, а ось цей другий кут, що прилягає до цієї сторони, ось цих два кути в цих двох трикутниках будуть рівні як вертикальні. Тому ці трикутники будуть рівні за стороною та двома прилеглими кутами. За стороною та двома прилеглими кутами. Десяте завдання. У прямокутному трикутнику з кутом альфа та катетами шість і сім сантиметрів знайдіть косинус кута альфа. Косинус кута альфа. Ми знаємо, що косинус – це є співвідношення е, косинус кута альфа, це є співвідношення прилеглого катета. Для альфа прилеглий катет це буде е, А С до гіпотенузи А Б. А Б. За умовою задачі прилеглий катет відомий, а це шість сантиметрів, а гіпотенузу ми знаємо за теоремою Піфагора. Сума квадратів катетів має дорівнювати квадрату гіпотенузи. Один катет рівний шести сантиметрів, а інший катет рівний сім сантиметрів. Знаходимо суму їх квадратів, і це має дорівнювати квадрату гіпотенузи, тобто А Б у квадраті. шість в квадраті тридцять шість, сім в квадраті сорок дев'ять, тридцять шість плюс сорок дев'ять дорівнює А Б. А Б. Щоб знайти А Б не, не в квадраті А Б, ось, то ми беремо корінь квадратний з лівої сторони і корінь квадратний з правої сторони. Тому е, тут буде корінь квадратний вісімдесят п'ять, тридцять шість і сорок дев'ять дорівнюватиме А Б. Звідси знаходимо співвідношення косинуса та альфа. А С рівне шість сантиметрів, а гіпотенуза А Б рівна корінь з вісімдесяти п'яти. Це буде відповідь. Тобто відповідь Г. Запишіть рівняння кола з центром у точці О з координатами мінус два, один та радіусом, що дорівнює чотири. Запишемо собі рівняння кола. Рівняння кола буде слідуюче. Х відняти А у квадраті, додати y відняти b у квадраті дорівнюватиме радіусу також у другій степені. Точ, точки А Б, координати А Б – це є координати центра кола. Наприклад, тут буде в нас точка О з координатами А, Б, то є центр кола. Центр кола. А Р – це є радіус. Радіус. Х, Y – це координати точок на колі. Координати точки на колі. Тому ми замість А ставимо мінус два, замість Б ставимо один. Тобто ось тут це є наше А, це є наше Б. І чотири – це є радіус. Це є радіус. Підставляємо значення і отримаємо рівняння кола.
Х мінус мінус два, це буде плюс два у квадраті, плюс y мінус b мінус один дорівнює радіус в квадраті, тобто чотири у другій степені це буде шістнадцять. Ось це є наше рівняння кола. Нам підходить відповідь, відповідь В. дванадцяте завдання. Знайдіть площу кругового сектора радіусом п'ять сантиметрів, центральний кут якого дорівнює сімдесят два градуси. Якщо ми маємо коло, якщо ми маємо коло з центром в точці О, ми знаємо, що площа кола шукається як пі ар в квадраті. Ось площа кола дорівнюватиме пі ар в квадраті. Пі ар у квадраті. Але ми хочемо знайти не цілу площу кола, а площу якогось кругового сектора. Нехай ось такого, такої частинки кола. Тому, щоб знайти цю площу, нам треба площу цілого кола розділити на триста шістдесят градусів, щоб знати площу кругового сектора величиною один градус, і помножити на ту кількість градусів, що займає оцей сектор, на альфа градус. Тому обчислимо площу кругового сектора. І радіус у нас рівний п'ять сантиметрів, п'ять у квадраті. Ділимо на триста шістдесят градусів і множимо, центральний кут займає сімдесят два градуси. Ось тут буде сімдесят два градуси. А весь круг це триста шістдесят градусів. Множимо на сімдесят два градуси. Дорівнює сімдесят два і триста шістдесят скоротиться. триста п'ятдесят на сімдесят поділити це буде п'ять, і десять на два Так. Це буде п'ять. п'ять пі. п'ять пі сантиметрів у квадраті. Ось. Це буде відповідь Г. п'ять пі сантиметрів у квадраті. Я дякую за увагу.